Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу показати вам незайману ділянку ковилового степу. І це величезний масив ковили, причому тут багато різних видів червонокнижної ковили, і не тільки ковили, багато інших видів червонокнижних рослин і тварин у цій от великій балці. І я так вважаю, що це друге за обсягом, за площею місце в Україні після Асканії Нова, де зберігся в таких величезних масивах ковиловий цілинний степ. Зараз саме пора, ковила вже відцвітає. І тут десятки гектарів цього степу. І, на превеликий жаль, цей степ приречений. То, що ще до війни знайшлися, в кавичках, дуже розумні люди, які е, оцю землю всю поділили по два гектара, незважаючи на те, що тут круті схили, незважаючи на те, що тут червонокнижні види ковили. Вони поділили по два гектара, е, пооформляли на бомжів і через декілька днів переоформили зразу землю на себе. І вся-вся-вся оця земля, вона буде переорюватися. Прямо перед війною вони все оце зорали, отам, он, ну трошки ще й видно, отам он сліди. Все це було, ну, не зоране, а передісковане було. Але війна настала, і війна завадила цим людям захопити і все це знищити. Тому поки що степ е, живий. Хоч і поранений там, але живий. І якщо, е, друзі, тут не зробити ботанічного заказника або заповідника, то цей степ ми втратимо назавжди. А повірте, є що втрачати. Величезні, величезні масиви ковили. І сюди можна було б приїжджати туристам, просто дивитися і милуватися цією місциною. Але, на превеликий жаль, цей степ приречений. Утім, я б хотів е- врятувати цей степ, врятувати цю балку, тому якщо є люди, які можуть допомогти в цьому питанні, був би дуже радий. Сподіваюся, що ця ковила не буде втрачена і цю картину будуть бачити наші діти і онуки. Дякую всім за увагу. До побачення.